Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Ну що в мене тут нового? Зараз розкажу вам по порядку. Вродили в мене були дві кролички. Одна була з цього гнізда, хоча не ця. Я її пересадив, бо віденська голуба народила, начебто і гніздо зробило, все супер. Але, друзі, в нас був дуже сильний мороз. На превеликий жаль, вродило 6 штук таких гігантів, нормальних, гарних таких. Позамерзали. Позамерзали, на превеликий жаль. Кинув її до самця, щоб цей запліднив знову, поки що вона в охоті. Також ще, друзі, була народила кроличка з цієї клітки. Я її теж пересадив поки що до самця. Зараз я вам неодмінно її покажу. Ну тут я вже хочу теж зробити гібрид. Вона от самцьові одразу була дала. <laughs> Даже, скажімо так, нічого не возникало, нічого. Одразу і все. Теж, друзі, народило 3 штуки, позамерзало. Ну, це не від них залежить, бо тому що гнізда були дуже суперові і тут немає що казати. Тобто було і сіно, було у нас і пух, але не допомогло, бо було мінус 8, мінус 15. Не розумію, чому от вони замерзають, начебто такого протягу немає, ні? Є в мене одна перегородка, друга перегородка. Ну, з усіх сторін, тільки з цієї сторони, бачите, сітка, хоча вітер сюди взагалі не дує, бо він не може і фактично і дути, тому що ось тут у мене хлівець. Ну, Бог з ним. Так, давайте пройдемося. Далі. Ось ця кролиця взагалі супер. Тому що вона, бачите, як народила, вона ще й своє гніздо до сьогоднішнього дня пільнує, щоб ніхто туди руки не позапихав, ніхто туди не заліз. Ну, взагалі супер. Ось така самочка. На превеликий жаль, зловив себе на думці на тому, що буду, напевно, скоріше за все завершувати тримати ось цю породу віденського голубу, тому що для мене стало проблематично достати свіжу кров. Взагалі її немає, є в радіусі там 30-50 кілометрів, ну це взагалі, друзі, не то. Це не той самець, за якого я готовий навіть віддати там 200 чи 150 гривень за кілограм. Ну це просто війде на м'ясо. Мені насправді потрібен такий, щоб мав нормальну вагу, ну і гарно виглядав. Немає таких, насправді є, але дуже далеко, за 300, за 400 кілометрів в мене немає змоги десь їхати і, в принципі, немає змоги когось попросити, щоб привіз. Не знаю, можливо, щось вдасться ще мені придумати до квітня, до Пасхи, тому що я планую ще їх потримати, а далі буде видно. Якщо мені не вдасться знайти, будемо, напевно, скоріше за все прощатися із цією породою. Так, що в мене тут ще новесенько? Ось ця кроличка в мене зробила гніздо. Да, в рудівці ось тут і сіно понапихала одна, і ось її сусідка, віденська голуба, теж якби зробила, друзі, але ще пуху не нарвали, тому що вони тільки собі приготували. Для родів ось так. Так, ось ця кроличка в мене теж. Поставив її ось такого ящика, будемо дивитися. В основному, що в мене мають родити, то це в нас першокровки. Ну, тобто вони перший раз будуть родити, тому якщо щось буде не так, то я навіть не буду хвилюватися, якщо вони там пуху не нарвуть чи ще щось, тому що вони перший раз, можна їм пробачити, тому що в них опиту немає нічого. Так, а дивіться, моя малятка. Як двоє народилися, так і воно і є. Ось такі красунчики. Да, красунчики. Потрібно їм пізніше кинути комбікорм і подивитися.
Ай, як вони будуть їсти, бо бачу, давненько я їм вже не сипав, вони заскучали. Так, що в мене ось тут теж одна красунька зробила собі гніздо, ось ця, але вона ще теж не родила. Дивіться, ось так. Да, красунька, вона теж буде перший раз родити. Я пробував дивитися, немає там нічого. До речі, друзі, напевно, скоріше за все, я собі хочу придбати Каліфорнію. Ну, це згодом, я не знаю точно, чи буду її тримати, чи ні. Хто тримає, взагалі, друзі, хто дивиться мій YouTube канал, напишіть, які ви породи тримаєте, тому що я хочу подивитися, <laughs> яку кількість ви тримаєте. Наприклад, більше людей тримає хтось тримонців, хтось тримає каліфорнійців, хтось то тримає, хтось інше. Просто, бачите, я завів собі віденську голубу, але я не подумав, що трошки проблематично знайти кров, з кимось помінятися самцями. А Каліфорнії в нас багато, Бургундії у нас теж багато. Ну, різних порід у нас багато, так що знайти свіжу кров це не дуже так сильно і проблематично. А от віденська голуба трошки проблематично. Ну нічого, вірю, надіюся, що буде все краще. Да? Не знаю, друзі, напишіть свої коментарі, в чому може бути причина, що кроленята замерзають. Погано пуху нарвала? Може бути. Я до останнього надіявся, що вона народила і там все добре, тому що вона в тому гнізді сиділа день і ніч. Я думав, що вона її гріє чи годує постійно, а сьогодні думаю, возьму, я подивлюся. Подивився, друзі, в одної 6 штук, в другої 3 штуки. Трошки прикро насправді, але що зробиш, не від мене залежить. Опа, що красунечка. Не буду я до тебе лізти, я хотів малюків твоїх показати, але я бачу, ти проти. Вони теж такі там грубасі. Мінус одне, ще при народженні було, зачепився за циску, і воно замерзло, я дуже пізно побачив. Ну що? Так, у нас комбікорму немає. Ну я знаю, що ти чекаєш. Зараз ми тобі обов'язково дамо. Від неї я кроленя заберу вже в 45-50 днів, ну, грубо кажучи, в 2 місяці. Тому що раніше забирати я не бачу, в принципі, сенсу, да? Давай я спробую показати людям кролика. Не бійтеся, друзі, вона не відкине. Ну, давай, давай. Біжи доверху, я хочу показати людям. Ну, опа. Опа. Зараз вам спробую показати, не бійся. Вони теж такі жвалі, друзі, я вам кажу. О, дивіться. Опа, ось такий. Хом'ячок. Дивіться. Хом'ячочок. Ха, то вона саму, бачите, забігла. Не знаю, скільки вона там народила. Напевно, що 5 штук то точно є. Ну, будемо бачити. Не знаю, я ще спробую поекспериментувати, якщо я не знайду свіжу кров віденського, бо я спробую з цих самців вибрати, що в мене є. Вони в нас не від одної мами, тобто від різних. В мене 4 самки, виходить, а один просто тато. І спробую, можливо, щось вийде з того. Якщо ні, то просто піде все на забій. Ось так я вам, в принципі, показав. Зробив я був Ось такі, бачите? Тобто родівка, там протягів, по ідеї, не має бути. А в одної я був зробив ось так. Хоча мені здається, що ця доска трошки лишня, але нічого страшного. Їй подобається, вона теж якась перестрашена. І це в нас, друзі, взагалі не строкач. Це у нас, скажімо так, помісь. Проста порода, як кажуть, панська. Ось так. Ну що, зараз вам дещо покажу ще цікаве. Так, зараз вам покажу, кого я, друзі, достав. Ви бачите цього? Назвав я Бульку. Буде мені охороняти. От в мене цілу весну там котики бігають, да? Щоб не було там часом щурів і так далі. Завів я собі ось такого песика. Воно малесеньке, ще перестрашене. Ми з дружиною тако порадилися, дали йому назву Булька. У нас дитина любить дивитися ці мультики, особливо Булька, та й собі так придумав Булька. Ось так, ось таких дві клітки в мене пустих. І, друзі, коли я починаю замітати після роботи, коли роблю комбікорм, да, не хочу там крилям кидати спільку, я кидаю курам. І дивіться, скільки яєць. <laughs> Ось тут, і тут, і та вон, і потрібно їх позабирати до хати, бо тому що тут їх потрібно повибирати на інкубацію і так далі. Ось ці дві клітки в мене взагалі пустих. Ця кроличка має родити. Чомусь я не знаю, кому і як, але мені щось з Бургундією дуже важко йде. Не знаю чому. Хоча в мене є три крилички і один самець, але щось не то. Та щось не то. Не хоче мені ця порода йти. Ще подивлюся, що з того вийде, і далі буду бачити. На цьому місці я думав сипати комбікорм, щоб він трошки охолоджувався, да? Але не виходить. Тут у мене собака, я не можу його забрати на двір, тому що трошки холодно. Щоб, не дай Боже, ще не замерзло, тому я собі тако подумав, забрав я це все до хліва. Зараз вам неодмінно покажу. Опа. Ось тут у мене така робоча частина, хоча я вам вже все показував. До речі, друзі, вчора дуже багато комбікорму зробив, ну як багато. Дивіться, ось таку повну баночку і ось таку. Це у нас, тобто, два різних комбікорма, хоча склад один. Скажете, що тут два різних. Дивіться, я не знаю, чи вам камера передасть чи ні. Ось цей у нас комбікорм трошки йде якби сіроватий. Зелений, але сіроватий. Ось тут у нас йде зелений. Скажете, а в чому прикол? Ну, прикол в тому, що тут в мене йде різнотрав'я, тобто трав'яна мука, в народі кажуть сіно. Так? А тут у мене просто йде ліцерка. І вчора зробив майже ось цю бочку, у мене було все замішано. Ось повну баночку, у мене ще відра вон пластикові теж були повністю зроблені. І, друзі, майже все виробив. У мене там залишилося ще, ось бачите, на дні, щоб доробити. Побачив, що мотор трошки нагрівся, вирішив я трошки зупинити роботу, щоб ще, не дай Боже, мотор в мене не згорів. І сьогодні, в принципі, закінчу. Зараз я, в принципі, трошки провію це все, щоб не було в мене сміття. Тобто, скажете, якого сміття. Ось таке, бачите? Ось така мучка виходить.
Після гранули. Часами буває, що сипить з гранулятора. Трошки просію, щоб виходила гарна гранула. Ну, зараз спробую дати кроликам і подивимося, як вони їдять. Хоча я їм вже давно не давав, я знаю, що вони будуть гарно його їсти. Ось вам, друзі, комбікорм. Даже не хватило мені відерка, щоб всім розсипати у чистому вигляді. Ну і зараз ми з вами подивимося, чи їдять. Звичайно, що їдять. Тут і в мене якби безспорно. Їж, їж, молодець, набирайся сил. О, всі їдять, в принципі. Ось цей тільки щось шукає. Хоч ні, теж їсть, є водичка. Обов'язково має бути водичка, друзі. Так, я ще поки що не всім роздав. Ось цю молоду самку кинув її сюди, тому що хай тут і поки що побуде. В цій клітці в мене фактично буде в більшості тут це все на забій. У мене тут небагато, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 самців на забій. Ще буде брак. <clears throat> Буду дивитися по самичках, по вазі їхніх. І буду лишати щось краще, а гірше підуть трошки в мене на забій. Так, скажу вам по поводу комбікорму. Думаю, я спочатку трошки з людьми ділитися, тобто продавати. Ціни на зерна страшні. Страшні, макуха по 15 гривень соєва. Я тако все порахував, взагалі невигодно. Світло порахувати. Ну і в принципі ніхто не віддасть за мішок 25-кілограмовий 400 гривень. Я думаю, що багато для кого це буде дорого. Але кому, якщо когось влаштовує така ціна, то можете мені обов'язково писати, і ми з вами домовимося. Відправлю любою поштою, якою вам потрібно. До речі, я бачив, що саме найвигодніше продавати через OLX доставку, тому що там, ну, скажімо так, саме менше можна заплатити, чим напряму. Ну що, я поки далі буду розкидати комбікорм кроликам. Ну все, друзі, пороздавав я всім комбікорм, подавав я їм обов'язково водички після комбікорму, бо їх буде обов'язково сушити. Ну і в принципі так в мене день проходить, зараз буду просіювати гранули і буду доробляти. Так що кому відеоролик сподобався, підтримайте лайком, підпискою. Кожному дякую за вашу підтримку. Побачимося у наступній серії.